Вітаю! Хочу подарувати вам вірш, який називається «Крила». Дякую, світе, за те, що прийняв мене у свої ти обійми, при цьому нічого навзаєм не забрав, а нагородив мене крильми. В ігри зі мною у різні ти грав, навчав мене правил охоче, щоб ліпше тебе, милий світ, я пізнав, розкритись мені ти пророчив. Ловив мене, світе мій, безліч ти раз, і крила були у нагоді. Цей подарунок мене дійсно спас, щоб я не загруз у болоті. Безліч пасток довелося пройти, після злетів падіння фатальні. Щоразу мене випробовував ти, всі іспити в тебе брутальні. Важке тіло болю в тобі я створив, і вп'ялось воно пазурами. У ньому я душу ледь не згубив, та знов рятувався крилами. Найбільше падіння, ілюзій всіх крах, примарні розвіялись чари, і знову здійнявся на твоїх крилах, душею злетів понад хмари. І дух мій нарешті на світ подививсь, котрий не хотів відпускати. А дух мій любов'ю себе проявив і крилам дав силу злітати. Дякую, світе, що ти відпустив, хоч дуже хотів заманити, і ті крила, мій світе, що ти подарив, зміг я нарешті розкрити. Дякую.